Значить, Сполучені Штати висунули е, Україні ультиматум. І один з ключових пунктів цього ультиматуму – це офіційне визнання окупованого Криму російським. Вчора президент України, е, і якраз е, писало вчора видання, здається, The Telegraph, що Рубіо летить в е, Лондон не на переговори з Україною, а висунути Україні ультиматум. І вчора, відповідаючи на питання журналістів, Зеленський сказав, що Україна ніколи не визнає Крим російським. Офіційно цього не буде. І після такої чіткої, жорсткої е, відмови американська сторона вирішила, що їм просто немає чого робити у Лондоні. Хоча, в принципі, в цих е, умовах, які пропонувала американська сторона, не виключається е, розміщення європейських миротворчих е, або сил, як вони називаються, стримувань, які будуть розміщені в Україні.
Стримування.
Потім інше – це контроль Росії де-факто над тими територіями, які вона окупована, тобто зупинка бойових дій на тій лінії фронту, які вона є. Е, окупована Запорізька атомна електростанція залишається формально українською, але вона буде контролюватися Америкою, і електроенергія буде постачатися одночасно як і країні, так і Російській е- Федерації. Такі були умови. Відповідно,